Ну давай. Зазвичай вона як надавлює, зупиняє проводку, можна підсічку робити. О, це саме той момент був. Друзі, всім привіт. Знаходимося ми на річці Уж, Немирівка. Класні місця саме для ловлі в проводку. Ну, принаймні, вони такими були останні років 5, як я сюди їжджу. Засів я, значить, під цим перекатом, де колись кіньми переїжджали річку. Тут неглибокий перекат і плюс ще немає води. Тобто тут зверху йде дорога, там і велосипед лежить. Його хорошо тут видно. Блін, ну риби тут просто кошмар. Білої риби дійсно валом. Верховодки багато стоїть, краснопірка теж є. Постійно ганяє окунь і видно, чи часом чи не ганяє щука, такі, ну прям так вилітає риба. Ну, може бути і судак, може бути і головень, тому то ж тут колись був. Вирішив, як в старі добрі часи, в квітневий вечір, коли така от достатньо тепла погода, приїхати і посидіти саме на вудку в проводку. Да? В нашому випадку це буде махова вудка S-River 6 метрів карбонова. І я її вже вдома, бачите, як зробив. Тобто вже я відкалібрував поплавець. Поплавець у нас теж флегманський, буде, по-моєму, 1,5 грамовочка. І ось бачите, скільки ми тут грузиків. Стоїть у нас тут, виходить майже 1,5 грама, там ще одної дробинки не вистачає. І будемо ловити, друзі, на два гачки. А місце закормив я, значить, у мене була така прикормка, залишилась з минулої риболовлі, шоколадна. Це був у нас Гранд Спорт і часник карась від Flagman також. Тобто у нас ще трошки залишилося, годинки 2-3 у нас є, ну, блін, кльов непоганий. Ну, просто що, да, трошки невелика верховодка клює, але саме основне, що вона клює. Тому що я десь, може, Разів три цю річку перевіряв останнім часом. Ну, біла риба особливо так класно не брала. Ловив карась цілий березень. А зараз карась затих і в основному почала брати біла риба. Ну, не дивно, вода прогрівається, з'являються всякі мошки, мушки, комари, летають, риба постійно біла поверху ганяє. Тому, друзі, не будемо гаяти часу, а почнемо нашу риболовлю. Вона дійсно повинна бути цікавою. Ну, поплавок прям сильно не збільшую, щоб вам просто візуально було видно, як він пливе, бо дуже швидка течія і, ну, швидко проходить. Тобто поплавок збільшувати прикольно, коли вода стояча. І так, бачите, я повертаю, ну, вроді би якийсь контакт у нас є. Блін, була. Тобто верховодки тут стоїть прям тона. Постійно щось викидається, може навіть і карась хороший на перекаті стоїть. Ну, наш чисто рибалка в проводку. О, яка покльовка гарна була. Тобто, хочу зловити сьогодні трошки білої риби. Подивимось, що тут, в принципі, водиться на цьому перекаті. Чи є хід якогось ляща, може буде густера в прилові попадатись, я не знаю. Но кишить просто рибою по чорному. Я так от спостерігаю, і місцями така гарна риба вилітає за мошками. Може бути гарний карась, друзі. О, єсть. Ну, оце така. Середня, я так поняв, буде тут на цьому місці. Невелика уклея, така, ну, дробна. Звісно, хотілося б покрупніше ловити. От у нас виходить у минулому відео, то мамка ловила гарну таку верховодку. Ну, блін, по верховодці, щоб кудись по уклеї їхати, треба ще річку хорошо знати. От, на мою думку, от якщо брати річку Уж, то самі такі легендарні місця — це Дідковичі і Міжрічка на ловлю білої риби. Багато хто з підписників пише там здійсно тартак, ну, хочуть рибалку звідти побачити. Друзі, ну, всьому свій час, я теж туди планую поїхати. Я там, чесно кажучи, ще і ні разу не був на тому тартаку. Ну, блін, я уявляю, що там може робитися. Ну, от на білу рибу от я помічаю, саме класне це Міжрічка, от, сама любима локація. Просто що я трохи не доїхав, того що в мене мотоцикл поломаний, а на велосипеді мені мантули з Коростеня трохи далеко.
Ну, кльов хороший. Хороший кльов. Зараз постараємось по два опариша поставити, може буде крупніша верховодка брати. Бо у нас гачочки тут, по-моєму, 14 Owner і по одненькому опаришу невеликому, так, щоб насквозь пробивало, так, знаєте, як колись нас діди навчали ловити саме уклею на швидкість. То постараємось зараз збільшити насадку. А вона там уже, оказується, є. Про що я, в принципі, і казав, да? Збільшив насадку, поставив два опариша і клюнула вже побільше верховодка. Ось так два опариша, бачите? Є вона тут, але, бачите, багато такого дріб'язка. Треба постійно, я б сказав би, його виловлювати. А бувають місця на річці Уж, от дійсно там от, коли от вона така одна за одною клює. Ну це осінню саме, ну, найкраще клює осінню. О, друзі, щось. О, бачите, побільше клює. Ну, найкраще осінню мені сподобалося, якось знімав теж. Нижньобардівської плотини був я десь у жовтні. То, ну, верховодка, блін, там така лупила. Непогано, кстати, брала. Мені подобалось таку рибалку знімати. О, хорошенька. Краснопірочка, друзі, взяла. А ось уже, друзі, вони й дуплетом клюють, за що я ловлю. Точніше, за що я люблю ловити на два гачка, да, що буває от верховодка саме дуплетом клює. Но це вона ще не йде тут на цій локації. Вона, як вона тут почне йти на нерест, саме десь перед нерестом треба буде попасти, коли вона от крупно клює. Ну, як для верховодки крупна, це вже така тема. І тут буває вона дійсно така от теж лупить. Ось одного року я постійно на продаж ловив, якось ми заказували, то я попадав, що за 10-літрове відро я наловлю за 2 години. Така верховодка брала. Тому, бачите, от потрібно все-таки ще місце правильно підібрати і пору. А ну давай на. Ну, вроді би, поки не це. Ну, зараз, думаю, буде клювати. Тут її дуже багато.
О, єсть. Блін, зійшла. Непогано було. Було б непогано замінити опариші вже, вони такі потрепані, вони вже зловили десь більше десятка верховодок. Плюс красноперку зловили, плюс було пару хороших сходів. Тобто опариші постійно треба на верховодку міняти. І от я помічаю, крупняк завжди клює, от саме коли опариш такі шевелячі. Він, видно, там все-таки грає трохи гачок, шевелиться, і воно приваблює, видно, рибу. Тобто рибалка сама по собі цікава. От, блін. Да, це нема тут таких трофеїв. Було б, звісно, класно попасти на трофейну верховодку, коли вона йде, але її простіше знайти восени, чим весною, бо весною вона йде там обмежені дні, і це треба прям кожен день їздити, щоб в неї попасти. О, єсть. Ух, як потопило, ніфіга собі, як поперло. Я думав, там драго якийсь висить. А це така середненька верховодочка для річки Уж. Ну, на два гачка прикольніше ловить, воно лучше клює, чим на один. На один, ну, в залежності від умов, якщо багато зачепів, то краще на один. Якщо так чистенько якось у мене, да, там ні трави, ні лілі, нічого немає, просто воно собі по течії, поплавочок собі на чистенькому пливе, і рибка піднімається і його хапає, то, звісно, що два виграє. Однозначно. Бачите, що робить? Хижака багато, видно, окунь ганяє. Хороший. Або щука. Блін, ця верховодка тут постійно розлітується. Тут просто каміння, друзі, такі валуни стоять мені по шию десь може. По центру річки. І видно, десь окунь тут стоїть. Або якийсь інший хижак. Ух, о, оце прям воно. Гнеться ще так непогано карбон. Дві штучки. Ха-ха. Така верховодка прям непогано, коптить можна. Бачите, свіжачок під'їхав і зразу кльов.
Друзі, три слова про снасть і три слова про сам принцип риболовлі саме в проводку і за що я її так люблю. Снасть проста у нас, виходить у нас 6-метровка. Поставив я 20-ту жилку. Бюджетна Flagman робить. У магазині можна знайти, посилання будуть під відео. Їхній поплавець, не знаю його ціну, я думаю, гривень 20-25 зараз такі поплавці менше не стоять. Дробіночки я поставив цей раз без скользящого груза. Плюс поплавець уже не на стопорах, а жорстке кріплення. Тому що ловля в проводку все-таки була перевірена в тому році, що дійсно жорстке кріплення прикольніше. Можна робити притримку. Я цього навіть не знав, підписники підказали. Ну і два повідця у мене виходить 0,18 жилка на повідці, це у нас Owner Японія. І у нас виходить ще овнеровські гачки 14 розміру. Ну і по два опариша я ставлю. Ловля в проводку мені подобається тим, що ти завжди з рибою. Куди б ти на яку річку не приїхав би, ти завжди з риби. Особливо мені подобається ловити в проводку, коли вже так лопухи піднімаються, зелень піднімається. І тоді от ловля в проводку, вона сама така красива, друзі. Особливо, якщо річка така, знаєте, гарна, дика, там, може бути вузька, от ловля в проводку чи на поплапопер, от по білій рибі, плюс ще весна, після зими, знаєте, от і окуня трохи надоїли щуками, там не ті жерлиці бігають, чи на мормишку ходить, от на поплавочок, от, ну, завжди з риби просто. О, друзі, дивіться, які дуплі. О, друзі, дивіться, які дуплі гарнющі. Така ще й середня верховодка взяла непогано. О, я тут за ранок би і чи за вечір можна було б відро і зловити, такі кльово лупить. Щоб вона трошки ще крупніше брала, то взагалі було б чітко. Тут закормили конкретно її, тут прям валом стоїть. Ух, щось непогане. О, краснопіріті клюнуло. Ну, блін, порівнянні з цією верховодкою, це ще й непогана рибина взяла.
Ух! На свіженько зразу придавила. Но невелика взяла. Верховоділова. Ну, саме глибше на цьому перекаті, саме туди, куди я, мабуть, закидаю. Я вже трошки забув тут дно. Знаю, що камні великі. О, зразу. Дріб'язок почався якийсь. Якась стайка невеликих верховодок підійшла. Течія швидко зносить шари. Зараз воно десь, може, 10 хвилин, да й вже й нічого не залишиться. Плюс не глибоко. То верховодки. Тут верховодки. О, дивіться, друзі, яка щука вилетіла. Щука чи що це таке було? Блін, навіть не знаю. Може, навіть якийсь голавль ганяє. Тут він також є. Дві штучки, де таких ще й непоганих клюнули, да на таку вудку дубить з течії, да приятно. О, є вже, оказується. Одну за хвоста вчепив, бо так загнуло, я думав, що там якийсь мамонт висить. Я думаю, що це так воно загнуло його ту вудку.
Що це таке взяло? Плотва хороша взяла. Ну, таку рибу приємно ловить. З течії на цю вудку важкувато її було витягувати. Ну, гарнюща плотва. Гарнюща, пузата. Ну, така непогана, скажи. Взяла, щоб хоча б така лупила, ти що, ну, наковтнула. Взяла на дно. Ну, така непогана плотвина. Грам 70 може буде. Зараз ми, я думаю, її випустимо і брати, ну, точно не будемо. Хай пливе. Бачите, плоточка теж стоїть на цій локації. Ну, поплавок просто придавила, вона так клюнула, як і верховодка. Думав, дві верховодки висить. А то така, ну, непогано. Так, ну, добряче гне цю вудку з течії там. Не можна витягнути нормально. Ну, щось непогане висить, наверное, плотва взяла одна. Чи краснопер... А, дві красноперки взяла. Не можна витягнути, така удочка так гнеться. Знаєш, який мене кльов. Щоб мамка тут сиділа цілий день, вона б таке відро б наловила б за 2 часа.
То вона, бач, бере, під берегом брати не буде на 4-метровку.
Чого? Так я просто туди закидаю, тому що мені удобно туди закидати.
Дідо, возьми з машини.
І, друзі, непоганий дуплет з краснопірки, яку ми зараз випустимо. Ух ти, яка покльовка, нічого собі. Хороша, це б, мабуть, краснопірка би все, що було хороше. О, щось є, верховодка, зійшла. Тобто кльов я тут таки організував на цьому місці, що не знаю я. Ну, бачите, прикормлювати треба, то риба підходить. Не зразу, але підходить. О, це прям така непоганенька взяла верховодка. Така, що брала, це була б, блін, вже було б відро риби. Така майже з долоню. Є тут вона, просто що вона не може клюнути із-за тучі мелочі, яка там стоїть біля неї. Оце така, яка встигне вхопить перша. А це вона, в принципі, попадає. Така рибалка, що не можна відірватися, якщо чесно. Ловив би і ловив би, сидів би. Завжди цікаво, що там клюне. О, дуплетик клюнув. Бачили, що робиться.
Не можна відірватися, тому що, бачите, кожного разу клює якийсь інший вид риби. Це може бути плітка, це може бути краснопірка, це може впаять карась, густера, тут може що хоч клюнуть. Я думаю, на цій ноті будемо закінчувати, хоча не хочу я закінчувати випуск, але треба їхати, друзі, сонце сідає. І, блін, ну рибалка крута. Я багато риби зловив, багато покльовок побачив. Ну, не можна відірватися, кльов дійсно класний. Клював би це карась, клював би це карась, наприклад, там плітка. Ну, хотілося, щоб плітка більш всього, що попадала, і краснопірка. От саме такі були мене більш бажані види риб, але і верховодка теж за це дякую, тому що останнім часом я на річці Уж не міг знайти, ну, саме кльов верховодки. Тому, друзі, я думаю, в скорому часі все одно будуть випуски в проводку, може буде поплапопер, може десь якась біла риба. Карась поки не реститься, хлюпає постійно, я так дивлюсь, то він клювати поки не хоче. Я думаю, в скорому часі поїду, думаю, може завтра вранці поїду, місце таке підгодоване, може з собою ще щось, якусь там, може вудку візьму махову, а може, ну, шестиметровку трошки, ну, важко ловити такою вудкою на такий інтенсивний кльов. Тому, може, зроблю махову сьогодні п'ятерочку, теж такі самі жорсткі кріплення, дробинки пороблю, ну, посяду. І може завтра на п'ятерочку, друзі, будемо тут робити відер вранці. Тому що вранці біляк клює ще краще. Зараз вечір, на вечір її трошки пробило. Почали оці мошечки падати, там комарики летать, місцями листячко таке, може десь сухе пролітає, чи сміття якесь з очерета. О, оце вона зразу вся зверху. І вранці теж от біла риба, я знаю, гарно кормиться. В обід все-таки вона кльов просідає в будь-якої риби. Не завжди, але в більшості випадках. Тому, може, на самому світанку сюди припремся завтра, і як закинемо сюди махову вудку, буде супер контент. Друзі, а ви підтримайте лайком це відео обов'язково і можете підписатись. Тому, друзі, всім до зустрічі.